Вітаю, товариство! Ще раз в колись, раз на місяць, можливо, я вирішила записувати нам таро-прогнози. Навряд чи це буде в якусь визначену дату, це просто буде от в момент, коли я сіла записувати, прогноз буде вважатися дійсним місяць. Говорити буду, знову ж таки, не по сферах, все, що буде литися мені відповідно до того, що я побачу в картах. Ось і все. Ось і все. Ану, чого стосуватиметься наш сьогоднішній прогноз на місяць? І одразу я зараз буду називати, яких тем ми торкатимемося, і ті, кому взагалі ніяк не резонує, зможуть відразу виходити. Да. Ем, швидше за все, тут буде романтична сфера, якийсь лицар кубків. Будемо якимось дівчатам дивитися особистий прогноз на місяць. Будемо дивитися людей із внутрішнім конфліктом і будемо дивитися людей, яких цікавить питання справедливості. Ось так, у нас три групки людей. Якщо ви не належите до зацікавлених у жодній з цих тем, можете вимикати і, значить, ну, цього місяця не ваш розкид, не ваш прогноз. Почнімо з романтичної сфери. Хм. Насправді тут комусь гряде зустріч. Колісниця, королева пентаклів і трійка пентаклів. Швидше за все, до когось тут приїде, прийде, відбудеться зустріч з якимось постійним партнером, можливо, навіть в товаристві. Збиратиметеся великою компанією. Може таке бути. Чого я кажу постійним партнером? Тому що тут королева пентаклів, а вона часто густо, не завжди, але так мені сьогодні засоціювалося, може означати постійну партнерку, тобто повернення до постійної партнерки. Не завжди королева пентаклів – це просто жінка земної стихії, бо пентаклі – це стихія землі, як ми знаємо, та? А от часто постійна партнерка. Тому що стосується... Та, та, тут якийсь серйозний чувак приїжджає, король мечів. Особливо <laughs> правдивим прогноз буде для тих, в кого чоловік або постійний партнер, ем, або повітряної стихії, або по професії повітряній, які у нас. Лікар, військовий, юрист, хто ще повітряний, нагадайте мені, якщо ви щось згадуєте або собі теж асоціюєте. Отак, ви будете багато часу проводити зі своїм партнером, бо він саме звідкись приїжджає. Також можлива спі... Також можлива друга уже трійка. Спільна поїздка кудись, ви от будете багато і активно, і соціально проводити час разом з ним, зі своїм партнером, та І ще з якимись іншими людьми. Ось так у прийдешній місяць. Четвірка пентаклів. Все буде відносно стабільненько, спокійненько, ви залишитеся задоволеною. Ось так. Тобто, хто тут чекав якогось приїзду, вісточки, щось таке, то заспокоюємося, все буде. Далі, двійка мечів, дивимося аспект внутрішнього конфлікту. До речі, може бути так, що вам всі три позиції підійдуть, може бути так, що тільки одна, може бути так, що жодної. Тому можете послухати всі три. Внутрішній конфлікт. А що? О, повішений, юпересете. Тут хтось, може, до речі, надовго застрягав у таких суперечливих якихось станах, у станах зі знаком мінусу, виснажливих станах. Взагалі карти як на підбір. Сімка жезлів, п'ятірка мечів, двійка пентаклів. Йой-йой-йой. Коротше, тут зруйнувалося щось. Зруйнувалося або руйнується щось, у чому ви були абсолютно впевнені, і ви не хочете втрачати цієї опори. І якраз через те, що ви дуже довгий час не хочете, не хотіли і не хочете втрачати цієї опори, цей внутрішній конфлікт, який вас виснажує і висмоктує із вас всі сили, він не припиняється. Бажано би тут змиритися з тим, що так, ви щось втрачаєте, відпустити це, перестати триматися за старі ілюзії, за власну брехню, за рожеві окуляри і все перес... ну, перестати тягнути у цього коня на собі, який здох. Кінь здох, злізь. Все. І подбати про свій комфорт практичний і про свій внутрішній стан. А ну давайте ще, як ви можете, як ви можете це виправити? Імператор, десятка пентаклів. Дивіться, вам треба зараз вчинити прям правильно. І прям от люди, які попали на другу позицію, відчули, що це їхнє, вони шарять, що так правильно, вони знають, як правильно вчинити і як правильно вибрати. І от прям шарять, що це самообман. Шарять, що не хочуть відпускати, шарять, що саме їх виснажує. Підіть за цим відчуттям, ви знаєте, як вчинити правильно. Вчиніть правильно, і вам досить швидко стане легше. Ви прям аж фух, видихнете, коли відпустите. Ніхто не каже, що буде прям легко і зовсім не боляче. Але цей вантаж спаде з ваших плеч. Ви зараз просто ніби, ніби всю вагу світу на собі несете, розумієте? Досить, досить. Це від того, що ви ніяк не можете позбутись чогось одного. Вас розривають всередині дві абсолютно якихось протилежних позиції. Виберіть одну з них, і ви вже знаєте, яку. І вам моментально стане легше. Я не скажу, що не боляче, але легше, не буде так важко.
Не буде кожен день забирати у вас стільки зусиль, ніби ви, я не знаю, вагони розгружаєте, розгружаєте і, ну, не знаю, що що робите, марафони бігаєте кожен день. Далі, кого цікавило питання справедливості? <laughs> Третя позиція. Я сподіваюся, ви в курсі, що я щиро вважаю справедливість вигаданим поняттям. Королева кубків, лицар. О, блін, тут, походу, якісь питання бумерангів, зради, чогось такого, тому що тут випали е, жінка, чоловік і старший аркан диявола. А що, комусь зрадили, чи що? Ну, тут якісь питання явно обману між парою, або не між парою, а просто між чоловіком і жінкою. І або вас викрили, або ви когось викрили. Ну і що? А що вас цікавить, чи бумеранг буде? Ну, якщо вас цікавить, чи буде бумеранг, то буде. У рівновазі. А що ще імператор? Йой. Тут взагалі, швидше за все, якісь... Ну, під, під третій пункт попали якісь шлюби, зради, коханки. Оце ось таке. Таке. Таке все банальне. Що я вам тут можу сказати? Що тут по-любому буде якийсь моральний осуд тут чекає. І причому, що я не знаю, бо я не знаю, хто мене дивиться, чи жінка, чи коханка, чи хто, я ну, не можу тому сказати, тому не можу сказати, кого саме тут чекає моральний осуд, але когось чекає. От комусь прям прилетить. Ось цей от е, бумеранг суспільного осуду до когось прилетить. І буде, до речі, досить непросто його витримувати. От. Ну, така третя позиція вийшла, суперечлива. І що? Можна ще одну універсальну пораду всім на місяць, так? Бо це що буде відбуватися протягом місяця, порада на місяць, на чому зосередитись. Давайте ще всім. І тим молодцям, які додивилися це прекрасне десятихвилинне відео <laughs> до кінця. Обов'язково треба ще якусь пораду. Мати Василева смерть. Смерть, король кубків і місяць. І двійка кубків. Те, що ви зараз відпустите, неодмінно і швидше, ніж ви думаєте, принесе вам початок чогось нового. Не треба залипати на рештках якогось ілюзорного щастя. Не треба. Зосередьтесь на тому, що у вас зараз реально є. Подякуйте і собі, і світу за те, що у вас зараз реально є. І дуже скоро почнеться якась нова дуже гарна історія. Прямо у всіх трьох позицій.